Це виглядало як блеф, потім це виглядало як бред, або ні, спочатку це виглядало як бред, потім це виглядало як блеф, а тепер це виглядає як план. Я про Гренландію, про те, що Трамп повертається до цієї теми. До речі, про Канаду, як про п'ятдесят перший штат, він не повертається, а до Гренландії повертається. І я вам скажу, що ви знаєте, а чим взагалі схожі між собою Гренландія і Канада? Ну, по-перше, у них є сухопутний кордон між собою. Ви не знали? Розкажу вам, є спірний острів. Гренландія знаходиться біля Канади, не біля Європи, а біля Канади. І між ними є спільний острівець, який вони довго не могли поділити, а потім вони його поділили навпіл, і на ньому є сухопутний кордон. Так що отак от дивовижна історія у нас є, що у нас є Гренландія, яка є частиною Данії, а Данія є частиною Європейського Союзу, а Канада є частиною Америки, і між Америкою і от Гренландією є сухопутний кордон. Ну, так це сталося. Так от ці дві країни, і Гренландія, і Канада, вони домінують великою мірою в Атла... Ар... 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 Арктиці, в Північному Льодовитому океані, де зараз Росія намагається вибудовувати всі свої афери, курси, рухи, і робить це за участі Китаю. Таким чином, реальна історія така, що Китай і Росія намагаються захопити всю цю північну шапку землі, там щось розвідувати, робити, робити свої транспортні суда, рухи і так далі. І ключове, що справді навколо Гренландії купа російських і китайських різних суден. І в чому тут є проблема ключова для світу? Давайте з вами про це поговоримо. І що це, як це, і як це, яким боком тут Україна. З вами я, Олександр БРИГИНЕЦЬ, ви на моєму каналі БРИГИНЕЦЬ.ANALYTICS. І говоримо сьогодні про геополітичні речі, тому що сьогодні ж, вибачте, Водохреща, сьогодні ж Христос хрещає в річці Йордан. А ми говоримо про океан, ми говоримо про море, ми готові, ми говоримо про велику морську геополітику, тому ці речі між собою пов'язані, як би ви там не робили, але я не говорила, я вас запрошую підписуватись, поширювати, лайкати, коментувати. Це дуже важливо. Бред, блеф, план. Бред, блеф, план.
Що насправді відбувається? <clears throat> Є Європа, у якій дуже багато всього треба узгоджувати, робити. Вона не дуже багата, у неї немає серйозних потужних ресурсів у Данії, зокрема, для того, щоб охороняти, обороняти, тримати під контролем, розвивати Гренландію. Ну, немає, ну, і так далі. А, і а американці несподівано кажуть, а у нас є гроші, ми будемо фінансувати Гренландію, розвивати її, ми будемо там будувати все, що треба, і так далі, але ми не будемо чіпати місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування як існувало, так і існує. Ви є гренландцями, у вас є гренландська автономна держава, тільки ви раніше були в складі Європейського Союзу, не були в складі Європейського Союзу, а були в складі Данії. І е, вас не могли фінансувати, а ми вам пропонуємо те саме, тільки більше, плюс ще купу грошей. От такий план. Тобто йдеться не про м, захоплення чи там створення якогось додаткового штату, а про створення отакої автономії, яка нічого не забирає у Гренландії, а додає їй, м, додає їй е, просто багато грошей, які у американців, звичайно, є. Для американців це важливо, тому що там корисні копалини, тому що там північні антарктичні всякі штуки, які могли би заблокувати Китай і Росію. Ну, тому що ви розумієте, що якщо по великому рахунку, то саме Росія, Аляска, Канада і Гренландія – це і є коло навколо е- цього океану льодовитого. І якщо все це заблокувати біля Аляски з одного боку, <laughs> біля Гренландії з іншого боку, ну там трошки ще Норвегія виходить, але вона так само не дуже ворожа і так далі, то тоді повний контроль опиняється у американців. І американцям, для, для американців це вкрай важливо. Е, що відбувається з гренландцями? Гренландці не вважають себе датчанами. Вони абсолютно щиро вважають себе абсолютно окремою, ну, вони є окремою нацією, окремою державою, яка там поклала просто частину своїх функцій на Данію, на європейців, які їх там захищають, які там їм щось дають, якісь субсидії і так далі. І всього цього все менше і менше, тому що у європейців цього немає. А Сполучені Штати кажуть, ми вам точно дамо більше, ніж Данія. І тут дуже важливий момент. Наскільки у е, <laughs> цих, цього народу, наскільки у Гренландів, гренландців, наскільки у них, значить, оця близькість до Європи є частиною менталітету, чи вони вважають себе відданими Данії. Бо насправді йдеться про те, що ви були автономією, ну, напівколонією, ну, навіть не напівколонію, а реально були захоплені Данією. А в даному випадку у вас є можливість добровільно, мирно, не захоплено <coughs> перейти до Америки. Я не знаю точно там всі деталі, які у них є з суверенітетом, але якщо у них є якісь проблеми з Данією, ну, припустимо, там Данія це хоче, а вони не це хочуть, то вони точно можуть це виторгувати у американців. Тому що американців не цікавить взагалі нічого, крім одного, щоб там були їхні <coughs> видобувні компанії і щоб там були їхні військові судна і бази. Оце все, що їх цікавить. <coughs> Що цікавить європейців? Європейців, в принципі, нічого не цікавить, і е, Данія багато разів вже висловлювалася з приводу того, що їм ця Гренландія до лампочки. І я впевнений, що в якийсь момент в Данії почнуться рухи, які будуть говорити: віддамо цю Гренландію, нафіга нам на бюджеті її тримати. От. І е, от тут я ж кажу, що я подивився публікацію в «Економісті», як це бачить Трамп. І я вам скажу, що це схоже на, на реальний план. Схоже на реальний план. Йому треба запустити, і він уже це робить, запустити дві протилежні течії. Одну запустити в Данії, нафіга нам на шиї тягнути цей острів, а таких, такі течії дуже багато в Європі, багато в Європі, хто говорить, а навіщо нам це? А, не... а послухайте, подивіться, згадайте Україну. Скільки разів у нас говорили, да навіщо нам цей Донбас, да що нам цей Донбас, да і так далі. Були такі розмови? Ну, були такі розмови. Тобто навіть в рамках однієї повноцінної держави бувають розмови, що той регіон вам потрібен, а той не потрібен регіон. Тобто їм треба запустити оцей черв, який би з'їдав датчан з одного боку, а з іншого боку не датчани там вирішують, а вирішують гренландці. І їм просто треба е- переконати гренландців, що такий варіант їх дуже-дуже і влаштує. І чи зможуть це зробити американці, я не знаю. Але це схоже, ще раз кажу, на план. <laughs> Чому у Трампа зараз більше енергії займатися саме цим питанням? Тому що в нього очі загорілись. Після того, як він успішно виконав операцію в Венесуелі, а сьогодні прямо про це говорить, що двісті бійців Відправились в Венесуелу і виконали все завдання. двісті бійців. двісті. Ну, тобто він сказав Путіну, ти засранець, чи то пак ні, перепрошую, ти гівнюк, ти почав свою операцію проти України і ведеш її там чотири роки. А я все те, що мені треба було, зробив за стільки-то днів. І е, от зараз він в ейфорії, звичайно. Він в ейфорії, він буде е, торгуватися, пропонувати, домовлятися. У нього є м, значить, е, такий імпульс е, потужний, як це все зробити. І я думаю, що справді ми побачимо якісь інші історії. Якщо йому вдасться зараз підіграти Ірану з, з революцією, з всім іншим, бо е, насправді погрози від е, Сполучених Штатів, що не, не вздумайте давити революцію, вже прозвучали. І якщо справді відбудеться така цікава історія, коли <clears throat> народ, який повстав зараз в Ірані, з ним зараз борються переважно е, такі антимайдани. Ну, тобто там антимайдан існує на державному рівні, він озброєний, такі, ну, як би сказати так, добровільні організації, які просто душать народ. Так от ці добровільні організації зараз і душать е, е, повстанців, революціонерів, протестантів. І якщо в це втрутиться якимось чином влада, за умови, що буде більше протестів, а Трамп там уже став героєм, тому що він же підтримав, ну, він один з небагатьох, хто ну, тупо прямо підтримав ці протести. І нам би теж ці протести якось підтримати, тому що, ну, насправді від того, як буде Іран допомагати Росії, ну, багато що буде залежати, в тому числі воно багато вже залежало. От, а тут зараз народ хоче змінити свій устрій. Зараз там дуже хитрі варіанти йдуть всередині, значить, там різні течії намагаються. Ну, коротше, у них же ж як? У них є Хаменеї, це верховний їхній бос, і є президент. Ну, от сьогодні фактично йдеться про те, щоб цю країну перетворити просто в президентську країну, а не е, ісламсько, ну, якби ісламсько орієнтовану. І це означає, що вони зараз скажуть, це все винен Хаменеї, давайте його виженемо, і після того залишиться президент, і ми і так далі, і так далі. А народ хоче змінити всю систему. Таким чином, в владі є дві течії. Одна хоче використати народ проти боротьби з, чи вірніше, задля боротьби з церковним цим релігійним кланам, а народ хоче всю владу поміняти і повернути. Багато хто каже шаха, який був, а багато хто каже просто демократію. Ну, тобто тут розібратися з цим важко. І, до речі, дуже важливо і дуже цікаво була запущена інформація про те, що Хаменеї вже готує, як виїхати в Росію, як там <coughs> переїхати туди і так далі, втікти. І це теж дуже важлива історія, тому що я не знаю, чи це правда, чи це неправда, чому саме в Росію, чому не в той самий Катар який-небудь, чи куди-небудь ще. Але ну, нам це поприкольніше, що він в Росію втікає, бо туди всі втікають. От. І це сигнал народу, в тому числі, що ви подивіться, ваш типу, тиран вже готується, як втікти. Це повинно піджучити людей до більших протестів. Ми бачимо, що на спочатку протести починались як цивільні, студентські, можна сказати. Потім до них доєдналось багато різних людей. Зараз на протестах я дивлюся відео, дуже багато жіночок в паранжах, таких, знаєте, значить, які нібито мали би бути дуже релігійними, підтримувати цих мул, а вони виходять на протести. Влада там застосовує механізми близькі до тисячі, до Вовиної тисячі. Зараз вони розглядають варіант, як дати всім по десять тисяч гривень на наші гроші, але, ну, ясно, що не товарами, а чеками, купівлями їжі і так далі, бо цього всього не вистачає. Американці заблокували все, що пов'язано з нафтою, грошей у них, відповідно, немає. І, до речі, цей самий процес відбувається з Венесуелою. Зараз американці тиснуть на місцеву владу, щоб вони нікуди нафту не відправляли, бо якщо будуть відправляти, американці ж то її будуть затримувати, нікуди не випускати, просто їм дешевше було б, щоб її не відправляли. Це означає, що економічний колапс теж може наступити в Венесуелі, і тоді відбудуться певні регульовані процеси чи нерегульовані. І тут дуже важливо. От подивіться, в Ірані і Венесуелі вони все це блокують і запускають хаотичні процеси повалення влади, а в Росії ні. Тому що в Венесуелі і в Ірані не існує загрози розвалу держави і розширення ядерної зброї. А в Росії існує, і всі розуміють, що якщо Росія почне валитися, то вона не просто на зміну їй прийдуть якийсь демократичний уряд народно обраний, ну тому що у них яка демократія у росіян? В Венесуелі може бути якась демократія, в Ірані може бути демократія, от, ну, там був, був ш, цей шах, який був, ну, демократом, проєвропейським і так далі. От, а, цей, а в Росії це неможливо ніколи. Тому ем, от вони не роблять з Венесуелою, вірніше з Росією те, що вони от роблять зараз з Венесуелою, з Іраном. А непогано було б, щоб вони прикрутили гаєчки Росії. І в Росії, до речі, як тільки все це відбулося, в Венесуелі зразу місцеві зет-канали почали писати, це натяк на те, що вони хочуть втрат, вкрасти нашого Путіна і так далі. Та, і це може бути натяк на все, що завгодно. Але ключове ми починали з чого? Починали з того, що е, Трамп ввійшов в таку фазу, коли він е, вірить у все, що він робить. Тобто він раніше був егоцентричним, а зараз він дуже егоцентричний. Він переміг <coughs> в Венесуелі, він досяг свого результату, і він тепер хоче якісь інші рішення. Вчора вони заявили <coughs> про те, що Колумбія наркоторгівці, але справа кримінальна не відкрита, бо ключове спочатку кримінальна справа. До цього вони говорили про Мексику те саме, про Кубу те саме. От, і, тобто у Трампа громоздьо планів, він готовий багато що робити, от, але ключове для нього все-таки, чи будуть це підтримувати американці. Бо у нього вибори, вибори в листопаді наступного року, і буде обиратися повністю весь Конгрес і третина Сената. І якщо американці це не будуть підтримувати, то він програє вибори і втратить свої повноваження, бо йому Сенат і Конгрес це будуть блокувати всі його рішення. І таким чином, ну і тоді імпічмент можливий і все інше. Тому в даному випадку, звичайно, дуже багато залежатиме від того, як американці будуть реагувати. Поки що їх реакція на Венесуелу п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто кількість тих, хто підтримує цю операцію, приблизно на один відсоток менша, ніж тих, хто не підтримує. Тобто там, ну, об'єктивно говорити можна, що п'ятдесят на п'ятдесят розклалося. Як це буде далі? Зараз Трамп оголосив двох військових і Рубіо, двох керівників Збройних сил, грубо кажучи, Пентагона і Рубіо відповідальними за Венесуелу, коли його запитали, а хто ж з них головний? Ну, хоча нібито зрозуміло, що головним має, має бути Рубіо, бо він має найвищу посаду, але Трамп сказав, за все буду відповідати я. Тобто він бере на себе відповідальність, а це означає, що він вірить в те, що там буде перемога, бо якби він не вірив, він би когось призначив, потім сказав, це не я, це він винен. От. І е, я обіцяв сказати, як це пов'язано з Україною. Це пов'язано прямо з Україною. Тому що е, на сьогоднішній день Зеленському треба швидко встигнути переформувати все, що він може робити, і повернутися до е, Трампа тим місцем, в якому він не побачить корупції, порушень демократії і так далі. Тому вкрай потрібно йому зараз виставити на переговори тих, хто буде виглядати як більш-менш пристойні люди, і з якими Трамп погодиться вести перемовини далі. Бо ми знаємо, що сьогодні, коли у Трампа все пішло, він уже не буде миритися з Зеленським, з його там всякими вимогами додатковими і так далі. А треба, щоб прийшли нові люди, які не будуть боятися суперечити щось Трампу, хоча це теж сьогодні дуже важко. Тому для нас, <coughs> звичайно, важливіше було би, щоб головні заперечення з приводу всіх процесів зараз надходили з Росії. Ми їх бачимо, але їх ще недостатньо. От. І, безумовно, після того, як оці маніпуляції Трамп завершить, він повернеться до питання України і до питання перемовин, і ключове, на яких позиціях ми будемо знаходитись. Зеленський дуже старається, він дуже хоче вдати, що він займається тут реформами. Ми можемо над цим скільки завгодно ржати, але ж він не нас намагається обдурити. Він знає, що він нас все одно не обдурить. Він намагається обдурити Трампа і Європу. От. Європу він точно не обдурить, а Трамп, він такий хлопець, що він може, він, його теж він не обдурить, але він може вдати, що він повірив. У Трампа це буває. Пам'ятаєте, як Україна ударила по Валдаю, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, взяв, повірив. Потім через два дні сказав, що не повірив. І так далі. Тому це ключова сьогодні історія. Ми за цим будемо стежити. Події можуть розвиватися затягнуто і довго, а можуть стрімко змінитися вже до вечора. Тут ніхто не знає, як це буде. Бо тиск на Венесуелу ми бачимо, а, і він очевидний. А що завтра от не Трамп ще, які можуть бути новини прямо сьогодні, сказати важко про це. От, тому він діє, він діє не спонтанно, він діє по плану, у нього є своє бачення, як треба досягнути тієї чи іншої мети. Інша річ, чи це підтримує американські народи, чи це буде на користь Україні. Поки що не на користь Україні у всьому, але великою мірою. І поки що американці так само підтримують його пополам на пополам. Стежимо за подіями. Слава Україні! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте, будь ласка, мій канал. І головне ж, я забув сказати, що сьогодні ж Водохреща, і сьогодні в такий день ми повинні підтримувати всіх, хто пов'язаний з морем, з водою. Тобто морпіхів, ребята, морпіхів наших підтримайте, будь ласка. Ми їм вже зібрали двісті тисяч на авто, а залишилося ще сто. Треба, будь ласка, підкинути, підсуетитися. І сьогодні давайте це зробимо в такий важливий і такий відповідальний день, як Водохреща. Христос ся хрещає!